Мене звуть Юрій Морозов, я музикант з величезним стажем з міста Ізмаїла. Зараз, звісно, багато років вже на пенсії, але продовжую працювати. Працюю в школі мистецтв міста Ізмаїла і в вихідні дні радую <laughs> людей своєю музикою, своїм творчеством на цьому прекрасному бульварі, який я його назвав «Променад», і люди вже його назвали «Променад». От. І працюю тут п'ятницю, суботу, неділю. Почалося це все е, так якось спонтанно. Нас було троє. Ми працювали буквально от на цьому місці, без апаратури, без мікрофонів, без нічого, все вживу. Акордіон, баян і голос, і співали. Співаю на десяти мовах. Ну це не важливо. Головне, це була українська мова, наші патріотичні пісні. І в цю е, таку лиху годину для нашої країни ми підтримували людей своїм творчеством, своєю музикою, ну, десь патріотичними піснями, десь народними українськими піснями, е, веселими співами такими. Я кожний свій, свій виступ, свій концерт починаю з гімну України. Кожний, кожний день, кожний, кожний, це, це як правило, і це вже всі знають. Буває, навіть люди встають, і діти встають, і от держаться за серце, поки я не зіграю цей гімн. І коли до мене іноді підходять і просять щось заспівати там, чи одеське, чи там, я кажу, на українській мові, будь ласка, ще й гарніше. І людям так подобається, і мені <laughs> подобається. І «Червона калина» в мене звучить, і різні пісні українські, і «Горить, палає». Ну, багато є піснів таких. Зараз в мене улюблена пісня «Вишиванка». Я її так, вона так мені, мені подобається.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива.
Я так, щоб без прикрої скромності можу сказати, що я сам пишу пісні. Остання моя робота була це ес ем ес з фронту. Я написав її і посвятив бійцям, які зараз на нульовці, які воюють, як хлопці, які захищають нашу країну, і благодаря яким ми от маємо цю красиву площадь, і ми можемо відпочивати і слухати музику.
Україно, матінко, ми за тебе стоїмо, щоб була найкращою наша доля.
У мене на е, цій коробочці «Слава Україні». Це я доначу. У нас е, служить е, старший син моєї жінки на фронті, на нульовці. Колись він теж приїжджав і теж давав нам е, е, счет цей свій, там він десь там служить прикордонником, де. І ми туди посилали, посилали гроші. За п'ять років, ну, якщо два рази були якісь негативи, два рази всього. В основному тільки благодарності, тільки подобається, подобається, яке діло робите, як це гарно, те саме, і в такому плані. Ну, підходили, сказали, зараз війна, що ви співаєте це саме? А що як війна? Та що треба закінчити, життя ж не кінчається. Музика – це моє життя, це все. Це все. Без музики, звісно, що підтримує. Десь до щось погане, десь що, сідаєш за інструмент, або щось починаєш, включаєш фонограму, співаєш. Ну, так, от, моє життя – це музика, а музика – це моє життя. <laughs>